Ім'я Отця і Сина, і Свята, і Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Неділя перед Різдвом. Книга родоводу Ісуса Христа. І ось жінка народить і дасть ім'я Еммануїлик, як пече пророк, що значить, «з нами Бог. І Він буде великий, і буде пасти всі народи, і багатьох покличе з усіх кінців землі. До спасіння. Від чого спасіння? Спасіння від гріхів людських. За кожний переступ закону людині належить кара, якщо ми живемо в нашому світі. У Божих законах вона так само ця кара приходить, але ця кара не із Божої жорстокості, а наслідок нашого непослуху. Бо коли Бог дає нам заповідь, Він дає нам батьківський наказ, щоб нас оберегти від якихось поганих наслідків наших вчинків. що Він дає заповідь? Бо він дав нам вільну волю. Він каже, так, я даю вам вільну волю, щоб ви були свобідні у своєму виборі, але би ви не заблудилися, я вам даю орієнтир 10. Заповідей Божих. Це не примха Божа, це батьківська рекомендація дитині, яку Батько дуже любить. Він нам рекомендує, щоб ми в своїй свобідній волі не поступали так, щоб наслідки наших вчинків нас же мучили. Щоб нам потім створювали незручності. І тому каже Господь Бог: не грішіть, що значить, гріх це є з морального з моральної богослови свідомий і довольний переступ заповідей Божої, а саморозуміння це є, якби сказати, мимо. Так? Людина має якийсь намір, так? якусь ціль в якусь мішень і не попала трошки в сторону. От у сторону, це називається мимо, це називається гріх. Бо кожен грішник, знаєте, коли щось робить, він думає, що тут буде добре. А у наслідку, виходить, що не дуже добре. І тоді він о, що робити? Йди до покаяння, покайся, навернися та й живи вирівнювати себе. Тобто Бог дає нам ту можливість. А почалося все із Адама і Єви, які були вигнані із раю. Дуже багато є, знаєте, навколо того, дуже багато різних різних думок, вчення святих отців і так далі. Але найперше, треба зрозуміти собі, от, не так, як ми привикли читати з книжки і буквально все розуміти. Святе Письмо — це книга книг. Це Слово Боже до людей, не до парафії покрову Пресвятої Богородиці, от якусь там групи людей. Не до українців, не до всіх держав, які входять в Організацію Об'єднаних Націй. І знаєте, що саме цікаво? Навіть не до всіх жителів землі. А як, а для кого? А для тих, що жили, що живуть і ще будуть жити до всіх зразу. Ми привикли, знаєте, любі наші закони, вони міняються через те, що міняється час. І ми пристосовуємося до всього того. Божі закони не змінні. Тому вони так написані, щоб вони були актуальні від Мойсея. До сьогодні і до другого приходу Христового. Адам і Єва досконалі сотворіння, які сотворив Господь Бог, і їхнє потомство, їхні діти та Божа благодать мала перейти на всіх дітей, що мала народити Адам і Єва. Але вони зрішили перед тим. Зрішили вони як? Змій спокусив, дав їм яблуко, вони то їли. Святе письмо ніколи не пише, який то був плід. Чи то було яблуко, чи то була грушка, пише, з'їли забороненого плоду. Як же ж так же само, і через Змія, який прийшов і дав їм то яблуко. Ну, як Змій дав яблуко, скажіть мені. Змій це всього-навсього, інструмент у руках диявола. Злий Дух через нього приступив. І коли ми читаємо святе письмо, Книгу Буття, де написано про, про, про того Змія, який прийшов, коли ми читаємо український переклад, ми бачимо, що Змій, а якщо взяти арамейську мову, його там називають Накаш, воно має три значення це слово. Івріт, взагалі, воно така мова особлива, вона дуже калоритна, і накаш. Він означає в, мі... в одному місці, як змій, повзаючи змій. Воно так і звучить накаш, шип'ящий змій. А в другому варіанті вживається воно слово як блистящий, світ, світлий, той, що світиться, йдеться, що це. Ісламова мова не просто про змія якогось там, ще п'ящого лазившого, а це було творіння, і пише книга Буття, що наймудріший з усіх сотворінь, який світився світлом на цілім. Тобто, це було сотворіння, яке Єва не жахнулася від нього, а захопилася ним. Він був чудесний. Не забуваємо, який був створений ангел Люцифер. Як його описують, прикрашений дороцінними каміннями у своїй величі, у своїй красоті, і в своїй всемогутності, і у своїй величі він був такий великий, що присутність біля нього, ти відчував його велич, і ти не міг відірватися від його краси. І певно, що коли таке сутворіння прийшло до Єви і каже: слухай, а він ділиться своїм упадком, бо він хотів бути не просто одним престолом нижче від Бога, а таким, як Бог, за що був скинутий на землю. І тоді Змій: ворог, диявол, накаш підходить до Єви і каже, а возьми цей плід. Бо тому, що Бог від вас щось скриває? А от коли з'їсте оцей плід, пізнання добра і зла, пізнаєте правду і станете такими, як Бог. Чуєте? Ілюзія, обман, який отой красивий ангел, від якого не можна відрвати очей, той, від якого прямо з цими глибин відчувається його слово, яке має величезну вагу. Той, який здається святим, той, який здається максимально хоче тобі добра, і він тебе обманює. Проблема людини стала в тому, що вона відвернула свою увагу від Бога і прислухалася до Злого Духа, бачачи в Нім красу, бачачи в них силу, глибину слова. Захопилася нин і порушила заповідь Божу. Для неї спокусник став важнішим, як Бог. За що людина була вигнана з раю? Але Господь Бог проявляє своє надзвичайне милосердя. Що би зробив кожен із вас? Якби ви дали своїй дитині усе, ну усе, що хочеш. А дитина звертає увагу на когось другого, не оцінила твій дар, не оцінила твою любов. Я би навіть і вибив трохи. Взяв би трохи Паска і надавав би пару парупарці, але бачите, Бог не такий, як я, Бог милосердний. І Він, вигнавши Адама і Єву із раю. Ми собі думаємо, що це так само, як ми, а вигнав іде собі на вулицю. Ви собі не представляєте, в якому стані перебував Адам і Єва тоді перед, перед Богом. Вони спілкувалися з ним. Вони мали все. Могли робити все, що собі хотіли, усе їх радувало. Це то, до чого людина постійно прагне. Вона хоче, щоб їй було добре. І як їй не було би добре, їй того замало. Так, бо люба благодать на землі. Вона не зрівняна з тим, що було в раю, який Бог створив для Адама і Єви. Не рай, в якому мешкає Господь Бог, а місце, де на землі, де жили Адам і Єва. Ми навіть до того стану не можемо дійти. І Господь Бог каже: Я обіцяю тобі Спасителя. Перед тим сказав чоловікові, що в поті лиця свого будеш заробляти собі на хліб, будеш порпати ту землю, а вона буде тобі робити, родити терення і боляки. А ти, жінко, в болях буде народжувати дітей. Але через це напевно і спасешся. А до Змія сказав, будеш повзати на, на, на череві ціле, ціле своє життя і будеш їсти падаль, не через те, що спокусив Адама і Єву, бо тому що диявол спокушує через змія. Змій міг тільки привернути увагу. Біблія нам то не описує, але сам факт, що значить бути навіть інструментом в руках диявола, і то будеш проклятий. І Тому змії до сьогодні люди бояться змії, бо вони можуть кусити принести нам смерть як напоминання, що через непослух Божий ми стали смертними. І каже Господь, я прийшлю вам Спасителя. І я поставлю ворожнечу між жінкою між тобою, каже До Змія, і ти будеш старатися вп'ястися і в п'яту, але вона розчавить тобі, розчавить тобі голову. І в Адамі було, прийшла у світ смерть. А Ісус Христос це той новий Адам, це та людина, у якій сталося відкуплення від смерті. Це Син Божий, який прийняв тіло людське і прийшов у світ. І ми готуємося до того приходу Христа святкувати двох Христове як початок воплочення Сина Божого. Початок життя Бога на землі з людиною. Так як рай був на землі, і люди жили з Богом, спілкувалися з ним, чули Його, а потім були вигнані. Як? Лишились на землі, але Бог відійшов вище на небо і кричи, що хочеш, кажи, Бог не чує. І ти говориш, і ти не знаєш, почув тебе Бог чи не почув. А Адам раніше і Єва чули. І тому Христос прийшов на землю, щоб це відновити, щоб ми мали можливість сказати до Бога і почути Бога. І це починається в оплочення Сина Божого. Христос прийшов на землю, Бог одягнувся в людське тіло і сказав до нас усіх: шалом, мир вам! Прийшов! На землю живий Бог прийшов, щоб нас врятувати від смерти. Тому ми готуємося до цього великого свята, Різдва Христового. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мій. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!